Привіт, друзі! Накінець я дійшов до цієї теми. Тема релігії, Бога, як діти реагують на Бога, як вони його пізнають, і як часто від недорозуміння потім ці діти дуже сильно віддаляються від нього, від того внутрішнього свого відчуття. Багато з вас, особливо батьки, да, які мають дітей, десь розуміють мене, що десь з 7 років дитина починає, 7-6 років дитина починає задавати питання, хто такий Бог, і коли йому пояснюють, він десь там на небесах, їм це дуже цікаво, як він туди добрався, як він там живе і нас бачить. Це абсолютно класні запитання, вони мені дуже подобаються, я дуже кайфую, коли мої діти мене про це питають. Мені хочеться на ці теми з ними говорити, побільше їх туди пускати, побільше туди їх окунати. Да? Тому що це дійсно дуже важливо. По-перше, хотів би дати пораду батькам, які не знають, як правильно відповісти. Якщо дитина питає вас, хто такий Бог, і чи дійсно він володіє тими здібностями, да, там, як володів Ісус Христос, або там, як Будда проходив крізь стіни, або там інші, в інших релігіях по-різному це описується, якісь такі чарівні штуки. Кажіть, що так, це звичайно існує. Тому що ця початок самого розуміння в щось таке надзвичайне, воно створює виправдання для свого внутрішнього відчуття. Ось так. Нехай пізніше вони це зрозуміють, що це, можливо, була якась алегорія, да? Якісь фразеологізми. Але це з часом. З часом. Якщо ви зараз дитині зіб'єте з ходу його цей чарівний світ внутрішній, да? Він якось спустиніє, якийсь стане таким прозорим і не матиме нічого такого розширеного скупчення, да, цих внутрішніх якихось емоцій. Тому кажіть, що так, це все така чарівна, дивовижна історія. Розкажіть про історію з Ісусом Христом. Розкажіть, хто знає про історію там, з Авраамом, хто знає про Мухаммеда, про Аллаха. Розповідайте дітям про це. Багато питають, чи треба дитину зразу в маленькому віці йти хрестити. От на наших територіях, де православ'я.
Я не погоджуюсь з цим. Я не сторонник того, щоб дітей зразу маленькими, без їхнього щирого розуміння, адекватного розуміння, зразу вже, ну, можна сказати, навіть силою привести до якоїсь релігії. Да? А потім з часом дитина, та, яка цікавиться, та, яка така дуже чутлива до свого внутрішнього стану, починає вивчати світ і бачить, що, наприклад, буддизм їй ближче, або їй мусульманство ближче. Да? А ті перепони, ті бар'єри, які створили протягом якогось періоду, да, що там не можна переходити з однієї релігії в іншу, що це там гріхом вважається і так далі. Для чого ці травми? Я за те, як зробив сам Ісус Христос. Він хрестився вже в дорослому віці з чітким розумінням, з баченням, з своїм світосприйняттям. Тому що віра в Бога, сам Бог – це ж якесь таке дуже тонке, інтимне внутрішнє відчуття. Воно якесь таке дуже особисте. Його не можна силоміць комусь нав'язати. І неправильно робить той, хто це робить. Да, хто змушує з самого дитинства, там, давай, йди в церкву, там, бий поклони, роби якісь фізичні вправи над собою, хрестись, і під цим нічого не розуміючи. Це якісь зовнішні просто прояви самоутвердження, да, для батьків, що от батько думає, ну от дитина робить, значить вона, от, в мене дитина там хреститься, ходить в церкву. А дитина сама, їй то як? На такому етапі воно виглядає просто як ідея. Ідея, що Бог існує, і воно ніде не чіпляє ніякі внутрішні струнки всередині. А хотілося б саме цього. І потім з часом, кому хтось раніше, хтось пізніше до цього доходить. І розуміючи, наприклад, да, уже законсервованість свого ума, свого фільтру, йому важко зробити крок в іншу сторону. Страх керує дуже багато, велику роль відіграє саме страх. Він керує вчинками людей, які дуже сильно запрограмовані, да, якоюсь релігією однією. Тому я би, як би я зробив, я би про це говорив з дітьми, я би їм розказував, що є ось така релігія, ось є православна релігія, да, є християнство православне, і католики, є протестанти. Розказав би різницю між ними. Якщо я бачу в очах дитини, що їй це щось зацікавило, я би далі дав би Біблію почитати, дитячу. Хай би і читання розвивала, да, для школи корисне, і якісь би для себе висновки зробила б дитина.
Потім би я ще дав би підсунув книжечку Коран. Да? В дитячому розумінні Коран дитячий є теж, де це все з такої дитячої точки зору розповідається. Чому Ісус Христос казав, що хрестіть дітей в ім'я Бога, там, да, в ім'я Ісуса Христа, і так, Сина і Святого Духа? Тому що під словом «діти» він розумів трошки інше. Пам'ятаєте, там є в Біблії текст: поки не станете як діти, в Царство Боже не потрапите. Так от про цих дітей мається на увазі, що коли ти в дорослому тілі, поки ти не станеш дитиною, то не треба хреститися. А хто така дитина в дорослому тілі? Це не та, хто просто кричить, верещить, всіх перебиває. Мається на увазі дух, да, духовність. Духовність дитини. Та, яка не ділить, та, яка сприймає цей світ як одне щось. Чиста, щира, наївна десь. Десь така умом незрозуміла, але душа чогось прагне. Ось така незайманість, да, дитяча. Ось про це йде мова. І саме тоді, коли ти дійдеш до цього рівня дитини, тоді хрестись. От ти вже відчуваєш, що християнство – це твоє, тобі хочеться нести Біблію в руках або хрестик, йди цим шляхом. А так само і з іншими релігіями, так само, там, наприклад, рідновіри. Да? Якщо ти відчуваєш, що те, що ти читаєш, те, що ти говориш, промовляєш, робиш якісь ритуали, тобі дуже близьке по духу, і ти з цим хочеш прокидатися і рухатися щодня, йди цим шляхом. Все одно, що релігія християнства, що релігія рідновірства, що мусульманство, що іудаїзм, що будь-яка інша релігія, це твоє внутрішнє, дуже тонке, особисте відчуття. От ти не можеш себе переконати, що ти неправильно відчуваєш. Якщо тобі кайфово від того, що ти молишся Даждьбогу, і тобі від цього кайфово. Ти не можеш себе змусити умом сказати, що це погано, неправильно, як це говорить християнство, або навпаки, якщо ти народився в сім'ї мусульманів, і ти щодня там читаєш молитви, намаз, Коран вивчаєш, а тобі хочеться буддизму, тобі хочеться в медитацію десь заглибитися туди, всередину себе.
Я до чого веду? Що це досвід кожної людини. Бо в такому варіанті це як концепція звучить. Що концепція існування Бога, що концепція неіснування Бога, це все одно ідея. І не одна концепція не краще іншої. Нічим ідейний, ортодоксальний віруючий не відрізняється від атеїста. Що той на ідеях, що той. От уявляєш, у атеїста ідея неіснування Бога. І прокидаючись щодня, ходячи по землі, його внутрішній стан від цього ловить кайф. Ну як його можна силою змусити повірити в Бога, якщо він кайфує від того стану? І чи треба це робити? Ніколи не робіть це силоміць. Не можна взяти як мішок натягнути на когось якусь релігію. Ти можеш цим людину взагалі знищити як в фізичному плані, вона може дійти до якогось незрозумілих речей, да? Так і в духовному плані. Людина зневіриться повністю, буде робити якісь фізичні вправи, пуста всередині, таких мільйон. Скільки разів я приходив дитиною був, приходив на Пасху святити крашанки там і саму Пасху. Скільки я бачив, коли люди б'ються за місце де стати, матюкаються, там же ж в церкві, один одного посилають, це ненависть, вона присутня. Я ще тоді помічав, що щось не то тут. Я не розумів, в чому проблема, чи в людях, які щось неправильно приймають в цьому. Ну ти ж прийшов уже на таке свято духовне, віддайся йому повністю, якось стримайся. А якщо ти не можеш стриматися, то для чого тобі це свято? Що ти корисного в ньому візьмеш для себе? Тому я прихильник підходу до релігії з свого власного досвіду. Не треба з кимось сваритися і доказувати правоту християнства або мусульманства. Не треба це доказувати в якихось дискусіях. Про це можна поспілкуватися і просто повірити в те, що людина відчуває. А повір мені, що відчуття у мусульманина, у християнина, у атеїста, у язичника, і у іудея, і будь-якого іншого прихильника релігії, вони однакові. Це відчуття одне, одне відчуття. Наповненість, десь у когось йдуть мурашки від цього відчуття, десь у когось якісь ніби окриляється, хочеться там літати, як пташка, да? Хочеться відійти від проблем і стати там, помолитися, хтось помедитувати. Це відчуття одне єдине у нас всіх. Воно й названо було Богом.
Відчуття «я є», я існую, це і є Бог. Всім бажаю удачі. Все-таки хочеться, щоб поменше дитячих травм ми дітям своїм насаджували. Давайте їм більше розібратися, почитати, як резонує цей текст з їхнім внутрішнім світом. І тоді нехай вони самі приймуть рішення. Хотять вони йти в ту релігію чи в іншу, або взагалі не хотять. Комусь це потрібно, хтось до цього приходить, хтось відчуває в цьому необхідність. А багато людей живуть окремо від них, віддалені і радіють життю. Я ж не можна їх назвати якимись неправильними, цих людей, або обвиняти їх в тому, що вони щось неправильно роблять. Це так в них живе Бог. Так через атеїста живе Бог. Всім удачі! Амінь, алілуя, Харі Крішна. До побачення.